Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол24, і коли нас поруч в екрані знаходиться Володимир Лисько, логічно, що ми обговорюватимемо і аналізуватимемо іспанський футбол, а також гру українських легіонерів в рамках Ла Ліги і не лише. Буенос діас, Володя!
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
І вітаю тебе також, і також хочеться привітати Владислава Ваната, який вже в дебютному поєдинку за каталонську ЖИРОНУ відзначився голом і міг принести першу перемогу у цьому сезоні Мічелу, але не склалося. Нагадаю, що на старті матчу четвертого туру іспанської Ла Ліги проти Сельти гостювали каталонці Віго. Ванат відкрив рахунок у цьому поєдинку і ледь бракувало, щоб його єдиний забитий м'яч не приніс перемогу каталонцям. Але Дейлі Блінд вирішив не так, <laughs> що не так має розгортатися сценарій кар'єри іспанської на початку українського форварда. Влупив по нозі одному з гравців Сельти, і було призначене пенальті вже у доданий арбітром час. Нагадаю, що фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. Але, звісно, нас цікавить зіпсутий дебют голландцем <laughs> Ваната. Цікаво, що писала іспанська преса, якщо, в принципі, встигли щось надрукувати. Бо ти мені постійно пишеш, що не можуть виспатися, прокидаються десь в обід і починають описувати те, що відбувалося напередодні. <laughs>
Ну, якщо не пишуть або не встигають написати, то я звертаюся напряму і прошу їх це зробити, щоб ми ось сьогодні вранці вийшли і вже мали якийсь матеріал для наших глядачів. Але давай розпочнемо з того, що вона прийняв виклик іспанської преси, тому що за декілька днів до гри у виданні АС авторитетному з'явився матеріал про нашого форварда, про якого писали як одну з головних надій Жирони у цьому сезоні з погляду на її турнірні перспективи, що це футболіст, який покликаний врятувати, можливо, навіть від вильоту. І в цьому матеріалі прогнозували, що Влад може забити як мінімум 4 плюс голів. Чому 4? Тому що стільки на двох забили Боян Міовський та Арно Данджума. У них було по два результативні удари у минулому сезоні. І ось Іспанії вирішили, що щонайменше перевершити ось це гольове досягнення обох він повинен. Ну, зрештою, одразу ж почав випереджати графік Ванат, відзначився дуже якісним забитим м'ячем, що відзначали, що українець приніс у цю команду, як і Унаї або Унахі, по-різному називають цього футболіста, якість. Ось можуть бути ігрові проблеми в команди, але коли в тебе є висококласні гравці на кількох позиціях, ну то все вже виглядає набагато цікавіше, тому що вони здатні вирішувати, так, окремі епізоди.
І не дарма в іспанській пресі після цієї гри, зокрема в Каталонії, знущалися з Бояна Міовські, з Абеля Руїса, але зараз я ще до цього дійду, все по порядку. Почнемо з Діаріо де Жірона, яке нам трішки розкриває, як відбувалася підготовка до дебюту Ваната, що Мічел та його тренерський штаб не одразу планували випускати його з перших хвилин, але зрештою, як зазначають каталонські журналісти, вирішили вони зіграти ось таку лотерею. Мовляв, Абель Руїс щойно повернувся після травми, він не зовсім готовий. В Стуані проблеми на старті сезону, помер батько, він теж не у найкращій формі, скажімо так, тим паче на Балаїдозі складно, тому що команда інтенсивна, вони пресингують, і Стуані не найкраще в таких поєдинках почувається. Так? Потрібно багато працювати просто. І, зрештою, вони зробили ставку на Ваната, як відзначає, власне, от каталонське видання, що він одразу ж продемонстрував, на що здатен. І, зокрема, звертають увагу на мобільність, на вміння відриватися від захисників, цитую, у потрібний момент, а також чудову влучність. Ну і тут, зокрема, ще ось такий цікавий факт спливає, що він повторив завдяки цьому забитому м'ячу досягнення результативне декількох інших форвардів в історії Жирони, які забивали у своєму дебютному матчі. Так? Я зараз говорю саме про нападників. Це Стуані, це Мамаду Сіла, це Артем Довбик, це Самуель Лонго, Хайро Моріяс і Франциско Сандаса. Ну, деякі люди легендарні для цього клубу, тому ось так Влад одразу ж вписав своє ім'я в історію Жирони. Але якщо говорити суто про Ла Лігу, ось це важливе уточнення, тут вже відомий іспанський статистик Педро Мартін нам навів ось ці факти, що крім Ваната лише 4 гравці забивали у дебютному матчі. У елітному дивізіоні, повторюся, це Стуані, Довбик, Місехой та Іван Мартін. Іван Мартін, який, власне, асистував Владиславу у його прем'єрному матчі за ЖИРОНУ. Ель Насьональ, теж каталонське видання.
До речі, я зараз до Ель Націоналя повернемося, і ти розповіш, просто хочу підсилити твою статистику, що Владислав Ванат увійшов у трійку українських легіонерів в рамках Ла Ліги, які забивали найшвидші голи.
Угу.
Нагадаю, що він відзначився на 11-й хвилині матчу на Бальдоїдусі, а от Артем Довбик свого часу займає другу позицію на 8-й хвилині за ЖИРОНУ. І перше місце отримує Олександр Яковенко, який, граючи за Малагу, зумів забити на 4-й хвилині матчу, на старті практично, після стартового свистка.
Так.
Бачимо, що Ванат вже в першому лише встиг вийти на футбольне поле <laughs> в футболці Жирони вперше і вже починає бити рекорди або до них наближатися.
Так, і от як пише Ель Національ, це для нашого українського форварда такий дебют мрії, що уявити кращий виступ у кар'єрному матчі було б складно, звісно ж, якби не ось той фейл Дейлі Блінда, і взагалі могла бути перемога, і тоді, я думаю, що настрій як у Влада, так і у всієї команди був би іншим, так? Тому що 3 очки – це не одне, Жирона вибралась з дна турнірної таблиці, ну а зараз ще доведеться поборотися як з суперниками, так і з власними нервами, тому що коли ти перебуваєш на дні, то, звісно, психологічний стан значно інший, але тут неможливо не відзначити, що покращення все ж таки вже є. І повернемось, власне, ось до Міовські та Абеля Руїса, про яких я згадував, тому що саме з ними порівнюють в каталонській пресі ось цей дебют Ваната, мовляв, що вони обоє за останні декілька років не забивали схожих м'ячів з погляду на виконання насамперед, так, на те, як він відкрився, власне, ось в цьому коридорі на півфланзі між крайнім та центральним захисником, як обробив м'яч і одразу другим дотиком невідпорно пробив у дальній кут. І, мовляв, як пишуть в Каталонії, це те, чого вимагає Мічел від власних форвардів і чого у нього не було в минулому сезоні. Тому що Міовський поводився дуже статично, він чекав м'ячі у штрафному майданчику, щоб підставити ногу, десь там, знаєш, щоб у нього влучили, як це було часом у чемпіонаті Шотландії. А Владислав ні. Він шукає сам ось ці моменти, він відкривається, він читає гру. Ось це читає гру було Мігеля Кінтани, зокрема з Радіо Марка, який теж порівнював Ваната з Міовські та Абелем, зазначивши, що це величезна різниця у якості, що Жирона, ну, принаймні судячи по першому матчі, не прогадала, виклавши ось ці 17 мільйонів євро. До речі, 17. Марка наполягає, що саме 17 мільйонів євро. Раніше була інформація, що 15 фіксована сума плюс 2 у вигляді бонусів, але все ж таки ні. Йдеться про 17. І крім цього, фанати Жирони теж знущалися вже з двох згаданих персонажів, називаючи їх видатним дуетом Ліги чемпіонів з минулого сезону, що Ванат перевершив їх за стартові там 10-12 хвилин, знаєш, у першому вже поєдинку. До речі, Абель на полі так і не з'явився, але він ще набирає форму. Хонамаро, теж відомий журналіст, додав, власне, те, про що я вже сказав, що Ванат мобільний, що він не чекає передач у ноги, а сам знаходить ось ці моменти. Ну і Арнау Мадрія, про якого я тобі розповідав, він вчора працював у Віго на поєдинку разом з іншими каталонськими колегами. І розуміючи те, що сьогодні навряд чи ми зможемо зранку вже прочитати якісь матеріали на Ліспортію чи Мундо Депортіво, тому що іспанські колеги у нас довго розкачуються, робочий день у них стартує трішки пізніше. Я попросив оцінити гру Ваната, поставити йому оцінку.
Щоб він прокоментував нам, як це виглядало, наприклад, з трибуни. Та? Тому він наголосив на тому, що були деякі труднощі насамперед з тим, що Жирона у цьому матчі була занадто вертикальною. Тобто команда банально збивалася на ось ці дальні передачі, на лонгболи, які були, зокрема, у виконанні Делі Блінда. Їх було 11 у цьому поєдинку, і це відбувалося тому, що вони не знаходили рішень під тиском, так? Під високим пресингом Сельти. Це знову ж ті проблеми, які були в попередніх поєдинках. Проти Райо Вальєкано, зокрема, коли помилявся Гасаніго. І нічого кращого захисники Жирони не знаходили, як просто шукати на чужій половині поля Владислава Ваната, або ж він сам опускався у глибину на власну половину поля, відкривався, допомагав розігрувати всі комбінації через третього, що дуже часто, до речі, робив Артем Довбик у своєму...
До речі, хочу якраз згадати момент, якщо мені не зраджує пам'ять, це була 27 хвилина поєдинку в Віго, коли Ванат справді опустився на свою половину між двох захисників, приймав м'яча, його знайшли пасом, виграв боротьбу у двох гравців Сельти і довелося просто порушувати правила і збивати Владислава Ваната. І він точно себе в образу не дасть <laughs> в цій лізі, як ми бачимо. Я тобі ще перед записом розповідав, що відчули хлопці з Віго, що таке лікті з Кам'янець-Подільського. <laughs> Бо він так розштовхував гравців Сельти, зарядити міг і в грудну клітку, і пройтися легесенько по щелепі, що приємно. І, до речі, ти от згадав трансферну вартість Владислава Ваната, що все ж таки заплатили 17 мільйонів євро каталонці за українського нападника. І запостив Ванат свій дебют в соцмережі Інстаграм. І зайшов в коментарі туди Артем Бондаренко і написав: вже можна перепродувати за 22 <laughs> мільйони. Поставив відповідні смайлики з доларами і привітав. І також, хто, ти думаєш, постукався в коментарі і привітав з дебютом Владислава Ваната? Цю людину ти сьогодні згадував вже.
Слухай, я бачив в коментарях Савіньо влетів з вогниками, коментуючи дебютний гол в пабліках Жирони, і фанати там теж його вітали, так, тому з інших не знаю.
А як звати? Артем Довбик. Артем Довбик, який написав «Браво, Рись». І от справді за стилем гри вона мені нагадує рись, ось цю тварину. Такий юркий, швидкий, мобільний і багатофункціональний. Мені здається, що от не хочеться перехвалювати українського форварда, але на балансі отримав Мічел такого швейцарський ножик. Це не Артем Довбик, якого функціонал, відверто будемо говорити, якщо порівнювати цих футболістів, досить обмежений. І от написав «Браво, Рись», повертаючись до коментарів, і зайшли під те, що наркував форвард Роми, і фанати, і запитували, а що ж ти, Артем, сидиш на лаві запасних? Що ж в тебе не виходить? Там почався традиційний соцмережевий срач.
І на цьому все завершилося. Не вартує такі коментарі читати, <laughs> витрачати власний час.
До речі, та зачіплюся за твої слова, Арнау Мадрія мені теж вчора писав, що його та інших журналістів навіть здивувало те, що вона може ось так здорово чіплятися за м'ячі, нав'язувати ось цю боротьбу захисникам, не програвати її, заробляти на собі фоли. А ми бачили, що були такі епізоди, коли на ньому висіли одразу декілька суперників, там центральний захисник, опорний півзахисник Сотело чіплявся, немов собака, так, за його ноги. І ще один момент, ось про що говорив Арнау, це про те, що коли Жироні було складно, тому що Сельта одразу пресингувала, не дозволяла підняти голову, там розвернутися, намагалась накривати суперників ще на чужій половині поля, це те, що він може, знаєш, ось це заспокоїти десь трішки гру, прийняти м'яч, зіграти через партнера, і ось команда зовсім по-іншому вже під цим тиском почувається. Ну і загалом я попросив поставити оцінку, він сказав, що як на перший поєдинок це було відмінно, так? Тому що людина без особливої, там, знаєш, без особливого часу на адаптацію. Ми пам'ятаємо, що Артем Довбик не одразу грав у стартовому складі, Мічел залишав його на лаві запасних, виходив вже по ходу поєдинків. А ось тут Влад після декількох тренувань одразу у склад, і дуже непогано він себе проявив. Хоча, звісно ж, можна говорити, що порозуміння з деякими партнерами ще бракує, з тим же Унаї, який в одному епізоді щонайменше тричі міг виводити його на ударну позицію, коли вона класно відкривався через середину, знову ж таки знаходив ось ці коридори, але там марокканець обрав інший варіант, він таким черпачком навісив на Івана Мартіно, той пробивав головою класно, але голкіпер зрештою впорався. І схожий момент був від Аспрільї в середині першого тайму. До речі, Мічел після цього лютував на лаві запасних, йому не сподобалося, що колумбієць проігнорував нашого форварда, не віддав йому передачу. Знову ж таки, вона дуже класно забігав у штрафний майданчик, випереджав центрального захисника, але Аспрілля вирішив зробити те, що робить Аспрілля в 90% таких моментів, так? Влупити по воротах, інколи десь вже навіть, я не знаю, за стадіон, десь там в Атлантичний океан, так?
І, до речі, хто не ігнорував українського форварда у цьому поєдинку, це бельгійський ветеран Алекс Віцель, який знайшов Ваната вже не на правому краї штрафного майданчика, а на лівому. Але Владислав, як з'ясувалося, із робочої лівої гірше б'є, ніж неробочої правої. Голкіпер врятував ситуацію. А так міг взагалі в першому поєдинку в складі Жирони оформити дубль. Було би просто вау, феноменально.
Ну, не знаю, Юра, я тобі кидав ще вчора реакцію одного з коментаторів Кадена Сер, який дуже класно озвучив прем'єрний гол нашого форварда, вимовив його прізвище. Тут все значно простіше, ніж було з Артемом Довбиком, якого у перших матчах називали і Довбушем, і Довбичем, і ким тільки не називали. Ось тут все ж таки не було у них проблем, але це було емоційно, класно, ну, круто він все зробив.
І, до речі, хотів би стати на захист людину, яку ми звинуватили у тому, що він зіпсував дебют Владислава Ваната. Йдеться про нідерландського захисника, ветерана Делі Блінда. Хочу акцентувати увагу на моменті із, власне, єдиним забитим голом Жирони у цьому матчі. Хто відібрав м'яча гравця Сельти і розпочав цю гольову атаку? Це був саме Дейлі Блінд, який вигриз м'яча на вже половині поля команди Віго. І тоді на Івана Мартіна вже пішов пас, а той переправив на Ваната. Окрім цього, Дейлі Блінд також врятував команду, коли вривався в штрафний майданчик Яго Аспас, він дуже майстерно його відтіснив. Щоправда, після цього ледь не віддав гольову передачу, розстрілювали Гасанігу. Але так, в епізоді, коли Хав'єр Руеда першим був на м'ячі, і Блінд йому врізав так, що, я думаю, там, не знаю, доведеться забрати в лікарню хлопця. Так, тут нідерландець винен, але мені здається, що він не помітив в тому моменті, не бачив просто гравця Сельти. Він вибивав м'яча, ну так трапилося.
Ну, нещасний випадок, але влучив у ногу, і тут...
І Мічел був незгідний, що в тому моменті потрібно призначати 11 метрів, за що й отримав попередження від арбітра.
Та, знаєш, але такий поєдинок, я думаю, що нічия, попри все, справедливий результат. Сельта награла на свій забитий м'яч значно раніше. Ми пам'ятаємо, як Гасаніга тягнув удари Феррана Жудгла, вихованця Барселони. І класні там були сейви. Я думаю, що це буде один з головних хайлайтів туру, коли він витягував м'яч у лівій від себе вже дев'ятці. Там Ферран пробивав метрів з 10-11, напевно. Так, були моменти Васпаса, в того ж таки Жудла 2-3 удари хороші. Старфельд, який, до речі, вийшов вже у другому таймі, це основний центральний захисник Сельти, і якби він грав з перших хвилин, я думаю, Ванату було би значно складніше, бо це такий кремезний форвард, дуже неприємний, який може ось так часом агресивно вставити ногу, поштовхатися, там височенний. І він там теж ледь не скористався помилкою Гасаніги на виході, м'яч пролетів повз стійку. Тому Сельта на свій м'яч точно награла, навіть цифри XG про це говорять, там понад 2,5 очікуваних голи у них, тим часом у Жирони 0,6. Але, Юр, погодься, що ось після того забитого м'яча Владислава гра змінилася, і це десь ось типовий випадок, коли матч у нас розкривається, власне, після гола. Тому що Жироні було надзвичайно складно, Сельта тиснула, Сельта контролювала гру, створювала моменти, але потім команді Хіральдеса вже довелося розкриватися, оголяти тили. Ось цей компактний блок вже став не настільки компактним, 5-3-2. Коли Жирона трішки натиснула, вже теж почали помилятися. Той же Мінгеса. Ну, слухай, я розумію, що він віддав передачу на Жудгла в центр поля, ось тоді, коли Блінд виграв у нього боротьбу точно, але все ж таки це була більше інтуїтивна передача, тому що він її виконував під тиском Аспрілі, він там не піднімав голову, але Жирона, зрештою, зуміла теж натиснути на суперника і десь цю гру вирівняти. І моменти в другому таймі в Жирони також були, тому що це ось пішли ось ці гойдалки, та, від ваших до наших, і Жирона щось створювала. Але загалом, як на мене, нічийний результат заслужений, справедливий, тому Жироні вже слід буде шукати перемоги в наступному матчі проти Леванте. Будемо сподіватися, що... Та не будемо сподіватися, я думаю, що якщо буде в порядку Ванат, він вийде зі стартових хвилин. Будемо сподіватися, що Віктор вийде зі стартових хвилин, тому що, як бачиш, говорили ми, що якісно він розпочав сезон, був у хорошій фізичній формі, але знову ж таки травма, ось те, що не дозволило йому зіграти у збірній України. Зараз він пропускає матчі в чемпіонаті Іспанії, але повинен повернутися. Принаймні, це те, що мені говорили вчора.
Ну, нагадаю, що знаходився на Балаїдосі на трибунах Віктор Циганков і спостерігав за матчем. Не точно на лаві запасних, не потрапив він навіть до заявки через то саме м'язове пошкодження. І нагадаю, що після забитого м'яча, власне, Владислав Ванат Віго показував букву Т, святкуючи. І він цей гол присвятив колишньому партнеру по київському «Динамо» Тарасу Михавку. Такий от привіт передав з Каталонії <laughs> до Києва.
А могло здатися, що він якийсь тайм-аут просить, знаєш, але спеки в Галісії немає, тому що Атлантичний океан, там навпаки всі тікають від сонця. А виявилося, що Михалко.
Ну, не знаю, можливо, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, вже взимку Тарас перебереться також до Каталонії. Мічело точно не буде зайвий <laughs> ще один центральний захисник, зважаючи точно, зважаючи те, як вони вміють привозити на пару з Гасанігою.
100%.
Знову ж таки, аргентинський воротар помилився. Як без цього, в принципі. <laughs> Я помилився в цьому матчі, який ми описуємо, невдало вийшовши із воріт після подачі із кутового. Просто,
Ось ти згадав, що може знадобитися Михалко, а не потрібно забувати, що Давід Лопес, основний захисник у стартових турах цього сезону, вилетів вже на місяць. Ми говоримо про людину, якій 36 років, Дейлі Блінду 35 років, і, вочевидь, наступного літа Жирона оновлюватиме центр захисту, що вона би мала зробити Ось місяць тому, для прикладу. Ну, прийшов один все ж таки центрбек Віктор Рейс, він, до речі, досить непогано зіграв. Пам'ятаєш, він на старті гри заблокував два удари Аспаса, досить відчайдушно кидався під м'яч, тому він десь теж потрішки вливається в цей колектив. І ось ці новачки, він, Унаї, Ванат, вони все ж таки команду змінюють на краще, тому що ось цей позитив вже, промінчики сонця, світло в кінці тунелю, воно з'являється.
Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лисько, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі Футбол24. Ставимо лайки, пишемо коментарі і вболіваємо за наших українських легіонерів.